Давайте сьогодні поговоримо про те, про що говорити, ну, не заведено, про смерть. Але стоп, не з філософської точки зору. Подивимось на це через призму, про яку зазвичай забувають, через призму економіки. Бо, як виявляється, те, як і коли хтось іде з життя, має просто колосальні фінансові наслідки. І не лише для родини, а й для всього суспільства.
Знаєте, ще у сімнадцятому столітті казали: на смерть, як і на сонце, не можна дивитися впритул. І це правда, думати про це складно. Але якщо на мить відкласти емоції, то за цим таким незручним питанням ховається ціла купа, ну, цілком практичних економічних проблем, і вони так чи інакше стосуються кожного.
Отже, парадокс довшого життя. Тут є і хороші новини, і, скажімо так, не дуже. Почнемо з хорошого. Ми, як людство, живемо довше, ніж будь-коли раніше. Але саме в цьому, здавалося б, чудовому досягненні і криється парадокс. Бо довге життя несе із собою серйозні, а головне, дуже нерівномірні економічні наслідки.
Ну от, подивіться на глобальну картину. За даними О О Н, всього лиш за два десятиліття середня тривалість життя у світі підскочила на цілих п'ять років, з шістдесяти п'яти до сімдесяти. Це ж просто величезний стрибок. Звісно, дякувати треба медицині, кращим умовам життя. Але що насправді ховається за цими середніми цифрами?
А ховається за ними, чесно кажучи, разюча нерівність. От візьмемо для прикладу С Ш А. Там розрив у тривалості життя між багатими і бідними, ну він просто величезний. Заможний чоловік може очікувати, що проживе до вісімдесяти дев'яти років, а от чоловік з низьким доходом лише до сімдесяти шести. Тільки вдумайтеся, тринадцять років різниці – це ж ціле життя.
І ось ці роки, вони ж не просто роки, вони прямо конвертуються в гроші. Ось, дивіться, сто тридцять одна тисяча доларів. Саме настільки більше державних виплат, ну тих же пенсій, в середньому отримує заможній американець. Чому? А просто тому, що він живе довше. Виходить така собі фінансова винагорода за довголіття, яка, звісно, дістається далеко не всім.
Але є й інший бік медалі цього довголіття. Бо що означає жити довше? Часто це означає більше проблем зі здоров'ям, особливо з такими штуками, як хвороба Альцгеймера чи деменція. Вони стають все більш поширеними, а догляд за такими хворими, він неймовірно дорогий.
Один трильйон доларів. Ні, це не помилка. І це не бюджет якоїсь маленької країни. Це прогноз щорічних витрат лише в С Ш А на догляд за пацієнтами з Альцгеймером та деменцією до дві тисячі п'ятдесятого року. Просто спробуйте уявити масштаб цієї фінансової проблеми. Він колосальний.
Гаразд, поговорили про вартість довгого життя. А тепер давайте про високу ціну самої смерті. Бо є такий неприємний факт – рахунки не припиняються, коли закінчується життя.
Ось вам цифра – п'ятдесят мільярдів доларів. Це сума, яку ще у дві тисячі дванадцятому році американська програма Medicare витратила на пацієнтів, увага, лише за останні два місяці їхнього життя. Уявляєте? Величезні гроші йдуть на інтенсивну терапію, яка часто, будемо відверті, не покращує якість життя, а просто відтерміновує неминуче.
Але медичні рахунки – це, на жаль, лише початок, бо потім з'являються витрати на поховання. І от, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році в С Ш А середній похорон з прощанням обходився в понад сім тисяч доларів. Для родини, яка і так переживає втрату, це ж може стати справжнім фінансовим ударом.
І тут логічне питання: а що ж держава? Якась допомога є? Є. У С Ш А одноразова виплата на поховання від соцзабезпечення становить всього-навсього двісті п'ятдесят п'ять доларів. Порівняйте це з сімома тисячами реальних витрат. Прірва, яка, ну, просто вражає.
Так, картина вимальовується доволі похмура, згоден, але є вихід, і це сила планування. Давайте розберемось, як можна взяти ці шалені витрати під контроль, діючи на випередження.
Але ось тут і криється, мабуть, головна проблема. Планування – це ключ до всього, але більшість людей його просто ігнорує. Ви тільки подивіться, дві третини американців не мають жодного письмового плану на випадок кінця життя. Дві третини! Це ж створює величезну прогалину бездіяльності, яка потім дуже дорого обходиться їхнім родинам.
То що ж робити? Насправді експерти пропонують доволі простий план з чотирьох кроків. Перше – скласти так зване медичне розпорядження, щоб лікарі знали, чого хочете. Друге – написати заповіт. Це щоб уникнути сварок за спадок. Третє – спланувати, як будуть розподілені активи, щоб мінімізувати податки. Ну і четверте – оформити страхування життя, яке може покрити ті самі витрати на поховання. Здається, не так вже й складно, правда? І кожен цей крок – це спосіб повернути собі контроль.
А тепер давайте подивимось на все це під іншим кутом. Це не просто про гроші й документи, це про останній фінансовий подарунок, про планування як про справжній акт турботи.
Бо насправді, коли все сплановано заздалегідь, родина отримує щось справді безцінне. Це можливість. Можливість спокійно пережити горе, зосередитися на спогадах, а не бігати по інстанціях, з'ясовуючи, хто і що має платити. І це, мабуть, один з найтурботливіших і найщиріших вчинків, які тільки можна зробити для своїх близьких.
І наостанок питання, над яким варто замислитись кожному.
Коли нас не стане, яку історію розкажуть наші фінанси? Це буде історія хаосу, стресу і боргів для рідних, чи історія завбачливості, любові та турботи про тих, хто залишається? Адже відповідь на це питання пишеться не колись потім, а просто зараз, сьогодні.